Смотри, какой получается. У нас надо зеленый найти большой. Приехали я, пятеро детей, внучка. Семь человек нас. Полтава приняла хорошо.
Через війну Анжела Борісова із родиною проживає в одному з полтавських садочків. До квітня цього року мали власне помешкання у місті Чугуїв на Харківщині.
Мы выезжали под обстрелами, у нас не было возможности даже собрать элементарные вещи, и мы сюда приехали с одним рюкзаком. Мы не знаем, когда мы вернемся домой, потому что город был и под оккупацией, и под обстрелами, то есть он заминированный.
Частину переселенців зі шкіл та садочків громади планують розмістити у тимчасових модульних будиночках. Їх привезли у якості гуманітарної допомоги з Польщі.
Сама функція дитячого садочка школи – це навчати і, і виховувати дітей. Вони навіть не придатні технологічно, тому що там навіть якщо брати умови там води, каналізації, вони не, не приспособлені під такий об'єм людей. Це перше. І друге, у нас одинадцять тисяч дітей, які потребують дошкільного виховання.
Загалом поселити зможуть близько півтисячі внутрішньо переміщених осіб, які нині мешкають у садочках, школах, гуртожитках та інших комунальних закладах. Про це під час прес-конференції двадцять шостого грудня повідомляв начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. У кімнатах будуть меблі та необхідна техніка. Будинки розмістять на території обласної психлікарні імені Мальцева.
Велика територія, є окремий в'їзд, де можна відокремити ці містечко. Зараз доробляється благоустрій, щоб їх можна встановити там каналізаційні системи тощо. І вже на початку січня почнемо їх монтаж повністю і протягом січня місяця плануємо туди заселяти людей. Буде створена комісія разом з органом місцевого самоврядування, з Полтавською громадою щодо визначення тих категорій, кого ми туди будемо направляти.
Нам это будет неудобно по одной простой причине. Ребенок с инвалидностью нуждается в постоянной реабилитации. То есть это должно быть как минимум в черте города. То есть, ну и опять-таки соответствующие условия, потому что многодетная семья, это, ну, как бы другим жильцам, допустим, тех же домиков, может быть не сильно комфортно.
Як розповів Суспільному заступник голови міськради Валерій Пархоменко, загалом у громаді зареєстрували шістдесят дві тисячі переселенців. Із них приблизно півтори тисячі мешкають у комунальних закладах. сто вісімдесят сім людей стали у чергу на отримання власного житла у громаді.
Люди, які в нас стоять в черзі на житло, ми вже, до речі, подали цей список в обласну державну адміністрацію, і обласна державна адміністрація тоді, мабуть, буде, виходячи із цього переліку людей, які стоять, скажімо так, надавати їм тимчасове житло, тому що модульне містечко – це тимчасове житло.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.